Вправа номер три для покращення рельєфу рук. Нагадую, перед виконанням будь-яких фізичних вправ необхідно проводити розминку, щоб розігріти та розтягнути м'язи. Після розминки займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки витягніть в сторони паралельно підлозі та зігніть у ліктях, так, щоб утворився кут дев'яносто градусів. А тепер торкніться долонями над головою. Виглядає це так. У нижній точці зводьте лопатки разом. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно по двадцять разів, і м'язи ваших рук суттєво зміцняться за доволі короткий термін. До зустрічі! Приємного дня!